Восени у Сумах скасували зупинки приміського транспорту по місту. Мовляв, це була вимушена міра, аби уникнути збитків. Цей факт викликав хвилю обурення у містян, після чого «Укрзалізниця» зупинки вирішила повернути. Анастасія Комендантова проаналізувала ситуацію.
У листопаді «Укрзалізниця» офіційно заявляє, вони скасовують дві з п'яти зупинок приміського залізничного транспорту у місті. Відтак на Курському мікрорайоні на платформі п'ятдесят другого кілометру не зупиняються поїзди Ворожба-Краснопілля, Суми-Ворожба, Баси-Ворожба тощо. А на п'ятдесят дев'ятій платформі, що на Героїв Крут, немає сенсу чекати на потяг з сполученням Суми-Смородино, Пушкарне, Суми та інші. Дирекція Сумської «Укрзалізниці» розповідає, це була вимушена міра, оскільки через велику кількість пільговиків, що користуються безкоштовним проїздом, підприємство зазнає чималих збитків.
Остановки все-таки были отменены не всем поездам, а именно тем, где ездят пенсионеры без, безкоштовно, бесплатно. Принято решение хоть немного сэкономить за счет экономии, за счет экономии средств, которые идут на, на остановку поезда и на разгон потом, то есть это большой расход дизельного топлива.
Проблема в тому, наголошують, що підприємство не компенсують гроші за безкоштовний проїзд пільговиків. Проте сьогодні справа зрушила з мертвого місця і у сумчан з'явилася надія.
Сесією міської ради було врешті-решт прийнято рішення про виділення коштів на компенсаційні виплати. У зв'язку з цим ми здійснюємо зараз процедуру укладення договору на компенсаційні виплати. Двома підписантами договір вже підписаний, залишився один – це Сумська міська рада. Чекаємо їхнього підпису. Як тільки договір буде укладений, будуть проплачені кошти і відновлені зупинки.
В той час, коли залізничний транспорт тільки вирішує проблеми, автомобільна сфера може зробити чималий крок уперед і стати дешевше. Це автостанція приміських маршрутів. Сьогодні, купуючи квиток, ви сплачуєте не лише за послугу перевезення, але й автостанційний збір. Його розмір фіксований, пояснюють працівники станції, близько одинадцяти відсотків від вартості квитка.
Автостанційний збір залежить від ціни самої вартості квитка. Чим дорожче квиток, тим більше автостанційний збір. Тобто, ось, бачите, тут це автостанційний збір сорок шість копійок, і на іншому квитку вже автостанційний збір дорівнює одна гривна три копійки.
Але начальник відділу інфраструктури Сумської О Д А зазначає, що сьогодні уряд розглядає питання про внесення змін до діючого порядку. Каже, люди, які їдуть на далекій відстані, сплачують збір набагато більший за тих, хто рухається коротшою відстанню, але послугами на автостанції вони користуються однаковою мірою.
Пасажир повинен сплатити в якості автостанційного збору тільки за те, чим він захоче скористатися. Тобто його запитують, ви будете користуватися там залом очікування? Він каже, ні, я не буду користуватися залом очікування. Ну, значить, тоді Е, Не входив в автостанційний збір користування залом очікування.
Проте цей проект, якщо і затвердять, то не раніше дві тисячі сімнадцятого року. А ось повітряні перевезення в Сумах та й в Україні, зокрема, значна проблема сьогодення. В обласному центрі залишилися лише руїни від колись діючого аеропорту. Це летовище сьогодні є комунальною власністю. На його утримання в рік йде близько чотирьох мільйонів гривень. Але ситуацію навіть такі гроші ніяк не рятують. Авіація залишається, мабуть, найболючішим питанням транспортної сфери у Сумах. Побачити на взлітній смузі можна лише приватний літак, і то взимку це радше виняток, аніж правило. А ось цей аеровокзал перетворився на улюблене місце сумських екстремалів. Ремонтувати приміщення не планують, бо, кажуть, немає сенсу. Сумчани занадто бідні люди, аби дозволити собі таку розкіш, як літати. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.